Слава Україні! Слава Україні! Столичний пішохідний міст над Дніпром запалав фаєрами. Запеклі футбольні суперники на трибунах об'єдналися заради єдиної і неподільної України. Фани запалили тисячі вогнів на пішохідному мосту столиці. Під час вогняної акції вболівальники 10 українських футбольних клубів скандували патріотичні гасла, а потім разом заспівали гімн України. Про силу духу українців і не тільки за мить на 2+2 вітаю вас. На голці у спійманих під Краматорськом терористів на озброєнні польські зенітно-ракетні системи «Голка». Геть від України! Москва вкотре відводить свої війська від наших східних кордонів. Африканський батальйон Луганської Народної Республіки. 20 темношкірих вербують терористи в Луганську. Біля Краматорська під час спецоперації наші силовики впіймали терористів, які готували напад на летовище. Усі добре озброєні із зенітно-ракетним комплексом. Серед затриманих виявилися й росіяни, які назвалися журналістами московського каналу Life News. Ці, з дозволу сказати, репортери супроводжують бойовиків і знімають матеріали про напади на українських військових. Не змусив себе чекати й МЗС Росії, там уже просять ОБСЄ допомогти звільнити їхніх чесних репортерів. І сьогодні терористи знову обстріляли телевежу у Слов'янську. Серед українських бійців маємо втрати. Подробиці дізнаємось в Олександра Моторного, він з нами наживо. Сашко, добрий вечір. Чи відомо про втрати з нашого боку і загалом яка ситуація довкола Слов'янська?
Привіт, Руслане. Насправді чергова доба антитерористичної операції на сході України не була дійсно спокійною, хоча масових наступів або спроб прориву оточення навколо Слов'янська та Краматорська бойовики не здійснювали. Кілька довготривалих обстрілів з дистанції важкою зброєю дійсно відбулось. На жаль, серед українців дійсно є втрати. Один із найближчих до міської смуги Слов'янська, шостий блокпост українських урядових сил. Він розташований безпосередньо біля телевежі на горі Карачун. Рано вранці, близько 4:30, бойовики обстріляли із мінометів. Від отриманих поранень загинув український десантник, мінометник одного із підрозділів окремої аеромобільної бригади. Ім'я загиблого українського солдата Геннадій Беляк. Є інформація ще про одного пораненого бійця та двох, які отримали контузію. Вогнева позиція терористів була розташована дійсно на території одного із міських дитсадків Слов'янська. Розвідка каже, що Облаштовували позицію так, аби викликати зворотній вогонь українців та забезпечити зворушливу пропагандистську картинку для російських телеканалів про обстріл та руйнування дошкільного закладу. Двох саме таких росіян, що назвалися репортерами, напередодні затримали українські силовики. Ті просто у режимі реального часу фільмували передислокацію терористів, облаштування позицій для ведення вогню, підготовку до бою. Національної безпеки та оборони України без зайвих реверансів сьогодні заявили, що це не робота репортерів, але спільна із терористами справа заради роздмухування ситуації та залякування населення. З іншої сторони, бойовики від минулої ночі теж зазнали втрат. Про точну цифру знищених терористів говорити складно, але наші джерела, що тепер перебувають безпосередньо у Слов'янську, говорять, що тамтешній морг просто забитий тілами знищених бойовиків. Забитий у прямому розумінні цього слова. Напередодні координатори групи «Інформаційний спротив» повідомляли, що терористи начебто готують транспорт для вивезення тіл загиблих з території України. Але, схоже, така операція провалилася.
Готовится массовый вывоз трупов погибших террористов, в частности из Славянска. В общем, по нашим данным, эта колонна не прошла, она так и не была сформирована. И сейчас у них это большая проблема, поскольку морги действительно переполнены Славянска.
На цю мить запеклих боїв в районі Слов'янська та Краматорська не відбувається, але навколо блокпоста, що тепер розташований на перехресті Ростовської траси з дорогою на Червоний Лиман, із періодичністю кілька пострілів на хвилину зі сторони прилеглого болота бойовики ведуть методичний обстріл українських позицій. Наші відповідають так само методично, але ключовий момент – прицільно у напрямку нападників. У обох містах, і у Слов'янську, і у Краматорську, час від часу лунають попереджувальні сирени. Таке триває майже цілодобово. Натомість, принаймні, за інформацією діючих місцевих мережевих ресурсів, у Слов'янську не працює лише одна загальноосвітня школа. Ну і, власне, підбадьорююча новина для українських силовиків, які тепер на сході України воюють із терористами. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов сьогодні підписав спеціальний указ, яким дозволив підвищувати у званнях українських військовослужбовців, бійців спецпідрозділів та спецпідрозділів МВС, які ведуть нині бої з терористами на півночі Донецької області. За великим рахунком, тут із бойовим духом усе гаразд, але для людей, які носять погони, очевидно, що така новина, така звістка повинна стати додатковим підбадьорюючим фактором. Руслане.
Дякую, Сашко. Олександр Моторний про події довкола Слов'янська. Російські ЗМІ знову піймали на відвертій брехні. Цього разу після порції матеріалів, знятих нібито із Слов'янська, а насправді з Дагестану. НТВ іще й показало своїм глядачам, як українські бізнесмени дарують сепаратистам дорогі яхти та літаки, щоби ті боролися з Нацгвардією. Насправді ж, як з'ясувалось, яхта орендована, а літак – власність спортивного клубу, який дарувати терористам ніхто й не планував. Як працює криве дзеркало у наступному матеріалі.
Подарки сторонникам федерализации преподнесли местные бизнесмены. Один передал свой самолет, ну а второй пожертвовал белоснежной яхтой, которая теперь будет патрулировать акваторию Одессы.
15-метрова білосніжна яхта, на якій позують бойовики, насправді стоїть біля причалу в Одесі. Взяти її в оренду може будь-хто, заплативши $450 за годину прогулянки.
Летчик-инструктор, обучающий на своем личном самолете желающих совершить прыжок с парашютом, отменил все занятия, а свой Ан-2 передал сторонникам федерализации.
Во время военных действий мы можем использовать ее только как разведчики, как <coughs> действия как по охране местности.
Герой цього сюжету Олександр Нечехов справді працює інструктором у спортивному клубі, де вчать стрибати з парашутом. Каже, що телевізійники приїжджали і просили розповісти про малу авіацію. Після інтерв'ю на аеродром прийшли чоловіки у камуфляжі та бронежилетах. Просили політати, але їм не дозволили.
Они буквально наш самолет засняли там на 2-3 секунды. Их быстренько отправили. Они там, вот там. Они подошли к сельскохозяйственному самолету, там стоят на стоянке. Ребята, они там уже не летают по 2, по 3 года, все время такие. Ну, стоят они. И они вот это там засняли, что они там герои, и их там самолет, и спасибо.
Лише коли члени спортивного клубу побачили сюжет в ефірі російського каналу, зрозуміли, що їх підло використали, адже дарувати клубний літак нікому не збиралися, а Івана, який дякує за неіснуючий подарунок, узагалі ніколи не бачили.
Я очень рад, что нашлись люди, которые предоставили нам вот этот вот самолет, на котором мы можем летать и смотреть свои границы.
За словами Олександра Нечехова, єдина правда в сюжеті – це технічні дані Ан-42, про які у нього питали. Решта – брехня.
Все так перекрутили и такую сказку рассказали. Даже не думал, что так они все расскажут. Особенно там начали летать, нашли какие-то группы правого, левого там какого-то сектора, непонятно. И это было просто, ну, нереально, это было неправда, и вот это меня больше всего возмутило.
Судитися з російським телеканалом інструктор не збирається. Надто багато тяганини. Та й, власне, що там дедалі частіше брешуть, люди вже звикли. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.
10 годин тримали в міліції кримського журналіста Османа Пашаєва та його колег. Звільнили журналістів сьогодні рано вранці. Групу затримала місцева самооборона напередодні під час знімань жалобних заходів до дня депортації кримських татар у центрі Сімферополя, блокованих російськими спецпризначенцями. Керував затриманням чоловік на ім'я Самвел, відомий своїм відеозверненням до жителів півдня та сходу України. Разом із Пашаєвим затримали його оператора, громадянина Туреччини та ще 4 чоловіків. Їх відвезли до будівлі, де дислокується кримська самооборона. Там тримали 4 години обличчям до стіни, били по ногах та принижували. При цьому самооборонівці відібрали в журналістів усю знімальну техніку, а також планшети і телефони. Потім затриманих доправили до райвідділу. Адвокатів до них не пускали, подзвонити рідним не давали. Відпустили журналістів тільки о 2-й годині ночі.
Основная претензия была перед тем, как нас ограбили и похитили фактически, да, нас, это было похищение, можно сказать, и ограбление, что у нас нет разрешения на съемку. Вот я сегодня пытаюсь понять уже целый день. Мне говорят, этим занимается Министерство информации, то есть как бы Рескомитет бывший, да, по информации. Там мне говорят, что пресс-служба Совмина. Никто о них не знает о разрешениях на съемках на улицах Симферополя для крымских журналистов.
Ефірний голод, Донеччина без телебачення та радіо. Зранку у місті відімкнули радіостанції, а згодом зникли телеканали. Мовчання замість об'єктивності. Сепаратисти на Сході воюють не лише із силами антитерористичної операції, а й з вітчизняними медійниками. Не транслюються канали, що найповніше висвітлюють протистояння. При цьому йдеться не лише про банальне захоплення телевеж чи ретрансляторів. Сепаратисти не чіпають тільки російські медіа.
Кіна не буде, окрім силового протистояння на сході України, триває іще одне телевізійне, каже медіаексперт Олександр Чекмишев. Його організація досліджувала, як у сепаратистськи налаштованих областях працюють ЗМІ. Результати, каже, шокували. Якщо у Криму велася передусім інформаційна війна, то тут ситуація інша.
Зараз почалася справді унікальна для українського інформаційного простору війна відмикання каналів.
Сепаратисти штурмують телевізійні вежі, при цьому перетворюються на справжнє шоу, як було у Слов'янську чи Краматорську. Знімають усе на відео, записують абсурдні промови та транслюють їх в ефір.
Здесь, у Славянска, мы наносим мощнейший информационный удар, концептуальный удар по библейской матрице, нашим телевещанием, по зомбовещанию.
Частину аналогових каналів замінюють вигідними сепаратистами російськими, інші, найоб'єктивніші, просто вимикають.
Передовсім там п'ятий, плюси, маємо ситуацію навіть з Інтером.
А також ICTV та СТБ. Показово, що найбільший удар спрямували саме на 1+1. Телеканал можна побачити лише у 12 із 27 міст Сходу України. Під час Євромайдану саме 1+1 висловлювали свою підтримку мітингувальники за чесне висвітлення подій. Через це в день розгону Майдану спецслужби взагалі хотіли його відключити. Пізніше, під час анексії Криму, 1+1 чи не найпершим вимкнули з ефіру, бо він не раз заявляв про нелегітимність тамтешнього референдуму та незаконність відділення Криму. Водночас дослідження видання «Телекритика» показало, що перепони в трансляції викликані не лише штурмом телевеж. Інколи до відключень українських каналів долучаються місцеві донецькі мовники. Із власних джерел там з'ясували, що цим, зокрема, особисто опікується головний інженер каналу «Новий город» Павло Михайлов. А самі відключення проводять нібито за зверненнями общества донських казаков, як це сталося на Ровенській радіотрансляційній станції.
Вимагаємо припинити мовлення телеканалів в форматі Т2, припинити мовлення телеканалів в аналоговому мовленні, крім телеканалу ЛОТ.
Також у діях сепаратистів простежується ще одна логіка. Вони не відключають телеканали медіагрупи «Україна», яка належить Ренату Ахметову. Нині вони ведуть мовлення у 25 із 27 міст Сходу. У холдингу СКН та самій медіагрупі коментувати цей факт не стали. Запит ТСН залишився без відповіді. Також відмовився давати коментар і нинішній очільник Донеччини Сергій Тарута. Водночас глядачам медіаексперти радять уважніше аналізувати новини, намагатися дізнаватися їх із різних джерел чи на сайтах відключених каналів, аби не стати жертвою банальної пропаганди російської чи сепаратистської. Олександр Романюк, Дмитро Большаков, новини 2+2.
Рух вантажних потягів Донецькою областю призупинений. Сьогодні зранку управління Донецької залізниці блокували бойовики. Кілька автоматників оточили будинок, інші пішли на переговори з керівництвом. Через загрозу захоплень потягів із вантажем представниками самозваної республіки на Донецькій залізниці зупинили рух 2,5 тисяч товарних потягів. На переїзді Квашне, це неподалік кордону з Росією, люди в чорній формі спробували розібрати частину колії, аби з Росії не йшли поїзди. Однак на них напали сепаратисти зі зброєю, щинився бій. У лікарню сусідньої Амвросіївки почали надходити поранені. Путін знову відводить армію від кордонів з Україною і знову на словах. Російський президент наказав своєму міністру оборони Сергію Шойгу забрати війська, що брали участь у навчаннях у суміжних з Україною Ростовській, Брянській та Білгородській областях, повідомляє прес-служба Кремля. Однак відводу російських військ не побачили ні натівські військові, ані українські. Ті, як стояли у місцях дислокації, так і стоять. Нині на кордонах з Україною перебуває 40 тисяч особового складу Російської Федерації, сотні БТРів, систем залпового вогню, літаків і танків.
Мы на 10 часов утра, по крайней мере, не фиксировали отвода войск на уровне даже, скажем, отдельного батальона. Возможно, если эта команда пойдет, то на завтрашнее утро мы будем фиксировать, или сегодня вечером будем фиксировать отвод войск, мы обязательно об этом сообщим.
Не зрадили. Частина міліціонерів, яка досі лишалася вірною присязі в Луганську, не підкорилися Луганській Народній Республіці та самозваному очільнику МВС Юрію Івакіну. Правоохоронці полишили будівлю управління в Луганську і переїхали до містечка Старобільськ, яке сепаратисти не контролюють. Приміщення обласного УМВС напередодні захопили бойовики, прикриваючись жінками і дітьми. Із собою привели самозванця свого міністра Івакіна. Легітимний очільник луганської міліції у вигнанні попередив своїх підлеглих. Хто виконуватиме накази самопроголошеного міліціонера, відповідатимуть як за кримінальний злочин. Нині будівля УМВС в обласному центрі порожня і опломбована.
Викрадені студенти у Луганську представники так званої Луганської Народної Республіки затримали 20 нігерійців. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила журналіст Юлія Красильникова. За її словами, уночі 8 невідомих у камуфляжі зайшли до одного з ресторанів Луганська і силоміць вивели студентів на вулицю, посадили в газель і відвезли в невідомому напрямку. Про подальшу їхню долю наразі інформації немає. Телефони посольства Нігерії в Україні не відповідають. Згодом в інтернеті з'явилось відео з нігерійцями в будівлі СБУ. На відео чоловік, який представляється як командир контррозвідки Луганської Народної Республіки Володимир Громов, стверджує, що затримані темношкірі люди є гвардійським підрозділом з Африки. За його словами, хлопці вже висловили бажання нібито виступити проти офіційного Києва.
Они сейчас покушают в столовой и пойдут домой.
А отделение милиции вы их передавать не будете?
Нет, нет, конечно. Они себя очень достойно вели.
У пошуках грошей сім'ї Януковича і біженці з Луганська та Донецька їдуть на Західну Україну. Далі буде. Газ-убивця! Проросійських активістів у будинку профспілок в Одесі труїли хлороформом. КПУ поза законом. ВО президента ініціює заборону червоних, Мін'юст втілює. Хлороформ саме від цієї речовини могли задихнутись люди в одеському будинку профспілок 2 травня. Розслідування трагедії, під час якої загинуло 32 людини, дістало новий оберт. За словами слідчих, було проведено близько 30 оглядів місця пожежі. У смітті та сажі експерти виявили хлороформ, який, за їхніми даними, містився у приміщенні не один день. Ця речовина, переконують медики, призводить до зупинки серця. Нагадаю, раніше в МВС припускали, що загиблі в будинку профспілок 2 травня отруїлися невідомою речовиною.
32 чоловіка у нас загинули, в принципі, не від високої температури, а від невідомої речовини, вони просто, у них зупинка серця, вони задихнулися. Ми направили до посольства Ізраїля відповідні запити, щоб вони надали нам кваліфікованих спеціалістів, які в них є, допомогти нашим спеціалістам провести кваліфіковану експертизу і дати висновки, і розставити всі крапки над «і». Це кількість хлороформу, в яких пропорціях він був, чи він був змішаний з бензином, соляркою, які були в тих запальних сумішах.
Комуністична партія вже незабаром може опинитися під забороною. Мін'юст звернувся до Генеральної прокуратури та Служби безпеки, щоб там розслідували можливі правопорушення керівництвом КПУ.
За словами міністра юстиції, із зібраними доказами вони підуть до суду, щоб вимагати заборони червоних. Нагадаю, взятися за КПО Мін'юст офіційним листом іще вчора попросив ВО президента Олександр Турчинов, бо вважає партію причетною до сепаратистської діяльності. За словами міністра юстиції, завдяки зібраній доказовій базі відповідальність понесе не лише партія, а й її члени.
Правоохоронні органи можуть порушити кримінальні провадження проти конкретних осіб, в тому числі і керівників політичних сил, тому що саме в рамках кримінальних проваджень і отримується доказова база. І притягнути цих осіб до відповідальності, в тому числі до кримінальної відповідальності.
У Донецьку терористи захопили в заручники голову однієї з окружних виборчих комісій. Зранку, коли на виборчій дільниці номер 44 мали навчатися члени комісії, вдерлися сепаратисти, змусили викликати голову, після чого жінку забрали з собою, а людям наказали розходитись. Під вечір жінку відпустили, нині нею опікуються медики. Зараз під контролем сепаратистів на Донеччині та Луганщині більшість ОВК. І сьогодні Центральна виборча комісія заявила, що лише 26% виборчих дільниць на Донеччині отримали списки виборців і 16% на Луганщині. Про підготовку до виборів Ольга Кошеленко.
Передвиборний тиждень в уряді розпочали з наради. Голів усіх областей вмикають по селектору Донеччини та Луганщини. Запросили особисто. Інформація від них, наче фронтові зведення.
І незважаючи на те, що із 12 окружних комісій 6 уже захопили сепаратисти, 6 остальних ще працюють, 4 із яких постійно залякуються.
У нас есть проблемные города. Это Славянск, Донецк, Горловка. <clears throat> По остальным районам и городам ситуация контролируемая.
У ЦВК констатують, навіть списки виборців Донбасу змогли передати не на всі дільниці. Провести ж через блокпости сепаратистів бюлетені буде ще складніше.
Донецька область у нас на сьогоднішній день поки що лише 26% виборчих дільниць отримали списки виборців. В Луганській області такий відсоток ще менше, він становить лише 16%.
У комітеті виборців вивели своєрідну формулу цьогорічної кампанії на Донбасі. Третина дільниць там уже напевне не запрацює, третина під питанням, третина у відносній безпеці.
Я точно скажу, що значна частина дільниць Луганської і Донецької області відкриються. Тобто сказати, що вибори не відбудуться в цих областях взагалі, немає підстав. Тобто вони не відбудуться лише там, де озброєні бандити не дадуть це зробити.
В уряді переконані, провокації в день голосування будуть і готуються до них. Від п'ятниці правоохоронці Донеччини та Луганщини переходять на посилений режим несення служби. Їм у поміч приїдуть колеги з більш спокійних областей.
Будь-які спроби
Терористів в Донецьку і Луганську зірвати всеукраїнські вибори президента України приречені на поразку. В рамках Донецької і Луганської областей відпрацьовується окрема схема щодо забезпечення правопорядку.
Та навіть якщо голосування на частині дільниць Сходу не відбудеться, виборів це не зірве, нагадують в уряді. Закон не скасовує загальних результатів через проблеми окремих округів. Ольга Кошеленко, Олександр Шилко, Дмитро Фурдак. Новини 2+2.
Готуються захищати виборчі дільниці і в Одесі. Міліція проводить тренування і відпрацьовує можливі варіанти провокацій, наприклад, напади на дільниці чи погроми. Особливо це актуально після подій 2 травня, коли міліція просто бездіяла. Сергій Осадчук бачив, як вишколюють правоохоронців.
До початку так званих сутичок ще півгодини, і правоохоронці в обладунках ховаються у тінь від по-літньому пекучого сонця. Поряд збираються і курсанти в цивільному. Сьогодні вони гратимуть роль нападників, тому одягнули спортивні костюми і виглядають як справжні тітушки. Один з них потрохи наближається до умовної виборчої дільниці.
Заходячи до приміщення, починає розкидувати виборчу документацію, повертає скриньку з виборчими бюлетенями, веде відповідні хуліганські дії.
Голова виборчої комісії звертається до міліції, яка охороняє дільницю. В той час, коли міліція хотіла затримати зловмисника, він телефонує своїм поплічникам. Міліція намагається відтіснити нападників від авто із затриманим, але їх кількість збільшується і починаються сутички. Спалахують припарковані авто та сусідні магазини. Під ноги правоохоронцям летять димові та вибухові шашки. У відповідь міліція кидає бронетехніку та виводять автозаки. Нападників дуже швидко беруть у щільне кільце та заарештовують. Але двома тижнями раніше ті ж самі міліціонери діяли зовсім за іншим сценарієм. Під час сутичок міліціонери закривали щитами озброєних людей у масках від каміння, а ті стріляли у футбольних уболівальників із-за їхніх спин.
То, что было 2 и 4 мая действия работников милиции в той или иной ситуации, сейчас она будет другая. На это есть все полномочия, на это есть все абсолютно законные юридические подставы для того, чтобы это все активно воплотить в жизнь.
І наприкінці навчання одеські міліціонери продемонстрували, як ліквідовують групові порушення їхні французькі колеги. Ця практика ідеально підходить для невеликих райвідділів міліції, де служить небагато працівників. А ще затримували умовних диверсантів, які намагалися через блокпости прорватися вглиб регіону. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, новини 2+2.
Стаханівський феросплавний на Луганщині сьогодні зупинив 6 печей. Бойовики обстріляли підстанції цього заводу та алюмінієвого «Солур». На феросплавному виникла пожежа, горіла підстанція «Алмазна». Вогонь приборкали за 2 години, але внаслідок диверсії підприємство було знеструмлене. Згодом енергозабезпечення заводу поновили, 5 печей знову працюють. На місці пожежі правоохоронці знайшли осколки гранатометних снарядів. Кримінальне провадження правоохоронці розпочали за статтею «Теракт». Вантаж 300 – це поранені українські солдати. Щодня вони надходять у військові шпиталі. Сьогодні відомо щонайменше про 3 потерпілих під час обстрілів блокпостів на Луганщині. Усі у тяжкому стані. Санавіація їх доправляють до Харкова у регіональний медичний центр.
Збитий пілот Євген Краснокутський ховає обличчя. З погрозами йому, батькові трьох діточок, дзвонять і вдень, і вночі. Він єдиний з шести вертольотчиків вижив після обстрілу екстремістів. Стрибнув з парашутом і відразу ж потрапив у полон. Його били, в нього стріляли, а потім скривавленого залишили помирати.
Наша пара выполняла облет блокпостов в Славянске. Уже где-то вот под утро, где-то около 4:30, увидели, что нас начали обстреливать. Первая ракета прошла мимо. На время просто отключился, и потом все как в тумане. Вертолет вращался, я так понял, что он уже падал. Я выпрыгнул с парашютом. Я приземлился, меня окружили три человека, прострелили мне ногу. Все, я на своих ногах уже оттуда никак не мог уйти. А после того, как прилетели наши вертолеты, эти люди в масках убежали.
Понад 60 бійців, поранених в боях під Краматорськом, Луганськом і Слов'янськом. Майже всіх їх, непритомних і у тямі, на реанімобілях або ж санавіації доправляють сюди, у Харківський військовий шпиталь. Одні потрапили у засідку, інших обстріляли з гранатомету. Майже всі неговірки, бо, кажуть, і досі перед очами стоїть, як від куль помирали друзі.
Кілька друзів загинуло. Ми їхали на одному БТРі. Ми супроводжували колону, потрібно було доставити пару мінометів, воду, боєприпаси на наші блокпости. Ну і в одному місці на нас напали. Це село Октябрьське, неподалеку від Краматорська. Нападали явно не місцеві жителі, тому що засада була дуже грамотно спланована, ну, ідеальне місце, ідеальне виконання. Тобто шансів там, ну, у нас було дуже мало.
На приліжкових тумбочках троянди й кошики з полуницею, подарунки від волонтерів. Незнайомі дівчата несуть пораненим солдатам солодощі, дитячі малюнки.
Спасибо большое, конечно, девочкам с Харькова, волонтерам, вот, которые многим обеспечивают, всем необходимым, в принципе, та же майка на мне, продукты питания, цветы. Идем на поправочку, поправляемся.
Контрактники і щойно мобілізовані капітани й молодші сержанти бачать камеру й одразу відвертаються, бояться, що про поранення дізнається мама. Його батько про те, що син у шпиталі, довідався лише за тиждень.
Ну, я поняв своїм батьківським серцем, що то не то. Ну, вони, як обично, мені відповідають, все нормально.
Десантник Антон Магльований їхав звільняти телевишку під Слов'янськом, коли потрапив під шквальний обстріл. Евакуювали його вже на вертольоті.
Первих два БТР, які їхали попереду, попали в засідку, їх почали обстрілювати. Після деякого времени боя мене ранили. Товариші стягнули з БТР, положили за БТР. Потім таки відбили блокпост, і бої пішли далі.
Важких поранених, кажуть, у шпиталі зараз двоє. Вони в реанімації. Ще кілька у спеціальних індивідуальних психіатричних палатах, бо через психоз потребують інших лікарів. Шпиталь забитий. Такої кількості поранених тут не пам'ятають, але ж запевняють, до нових пацієнтів готові. Ліжок і ліків вистачить на всіх. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харків. Новини 2+2.
Закарпаття тепер приймає не тільки туристів, а й біженців, і не лише з Криму, а й з Луганщини та Донеччини. Серед утікачів переважно бізнесмени. Вони стверджують, що побоюються за своє життя. Перша родина втікачів приїхала в Ужгород на травневі свята, але повернутися вже не змогла. Друзі їм повідомили, що в Луганську розпочалися переслідування тих, хто виявляє свою проукраїнську позицію. Тож життя довелося розпочинати з нуля і розраховують лише на допомогу громади.
Район в частности, он украиноговорящий. Говорят, на сумке несколько десятилетий.
Чиновники зарадити нічим не можуть, бо території Луганщини і Донеччини не є окупованими.
Оказывается, кто-то из этих парней подошел к
Тож дія закону про тимчасово окуповані території на біженців звідти не поширюється.
район в частности, он украиноговорящий. Не просто работяги выезжают, а выезжает средний класс. Люди, которые умеют создавать рабочие места. Люди, которые умеют работать и которые знают, как научить работать других. Сюда переезжают только те люди, на данный момент, которые проверены, которые знаем, что это нормально, что это не мошенники.
Мудрості та співчуття всім нам. Бережіть себе і щасти.